Дівчата, ви досі не хочете їхати в Хмельницький? Хмельницький приїде до вас зі своїми цінами. Доріжечка два метри ширина, залишилася остання ширина, ціна буде нижча, ніж в Хмельницькому. Не вірите? триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень метр. Метр квадратний. Подивіться, будь ласочка. триста п'ятдесят гривень безворсова доріжечка на ковровій основі. Круто! І доставку безкоштовно зробимо. Перейдіть, будь ласка, ближче, переконайтеся, що це якісна доріжечка. Доріжечка йде плетяний верх, ниточка йде поліестерова, кольора самі ходові, які будуть у вас в кімнаті, беж з коричневим. Звісно, подивіться на основу, вона прошита. Це говорить про те, що її можна стирати. Доріжечка великої ширини, вона вам не повинна ковзати, тому можете не переживати. Ви її стирайте, доставочка безкоштовна. Ціна абсолютно недорога. Ціни вже дешевші, ніж у нас в Хмельницькому. Обов'язково звертайтесь. Но залишилась тільки двохметрова ширина. Килими України, слідкуйте за нами, і вам буде щастя.